Ну що ж, всім привіт вітаю на каналі. Сьогодні буде трошки незвичне відео. Так от, Стас уже як третій день знаходиться на Ульяниках. Мені ж у зв'язку з роботою не вийшло з ним поїхати. Але я вирішив зробити йому невеличкий сюрприз. Думаю, він буде трошки здивований, коли я до нього під'їду. Рішення поїхати виникло спонтанно, буквально вчора. Але рішення трошки, як бачите, не дуже звичне, оскільки їду я до нього на своєму мотоциклі. Згодом трошки розповім на чому конкретно я їжу. Думаю, серед підписників є хоч один мотоцикліст і комусь все ж таки буде цікаво. Планую зупинятись десь приблизно через кожні 100 кілометрів, щоб дозаправлятися і, як то кажуть, розім'яти кістки. Оскільки я ще на такій далекій відстані на мотоциклі не їздив. По дорозі, якщо буде час і бажання відмітити декілька цікавих локацій, можливо, заїду. Отже, попереду майже 400 км. Має бути цікаво, не перемикайтесь, не забуваємо писати коменти і ставити пальчики догори. Поїхали! Що ж, 200 трошки більше кілометрів позаду, я не став зраджувати традицій. Коли ми їхали в цю сторону, ми завжди зупинялись в кафе Пончик, Цього разу я взяв цю соляночку, дуже голодний, ще зранку нічого не їв, і млинця картопля та гриби. А тут мій гін припаркований. Зашилась мені близько 20 кілометрів до водойми. Вже трошки замахався, як то кажуть. дупа відпадає, але нічого, цікаво. Такий мій залізний кінь Honda Shadow. Саме головне це Honda 86-го року, можна сказати, вже класика. Попалась вона мені в оригіналі, в непоганому стані, фарба вся рідна. Нічого не крутилось, не мінялось, невеликий пробіг. Американець 22 000 миль. Ну і судячи по стану, скоріше все пробіг такий і є. Так от, Honda 86 року, Shadow, 500 кубів, по паспорту 53 конячки, їде прикольно. Крейсерську швидкість 120-130 тримає. Як на мене, якщо хороша дорога, досить легко і зручно. Так я спакував свої речі: кофри, сумка, там спальник, палаточка. Ну, все, що потрібно. Ну, якось так. Йдемо далі. Я вже на місці, на Ульяниках. Іду в перший сектор. До Стаса. Я думаю, він 100% буде здивований. Привіт, Стасик! Чого ти ходиш в своєму секторі? Здорово! Тільки не кажеш, що туди назад. Що Стасик трошки мене, побачимо на шльомом в руках. Я вам іду на поміч, ви ж рибу не ловите. Стасик, розказуй. Що ти. Тут уже як яку третю добу ви знаходитесь? Так. Що, ми не знаходимося, ми рибалимо. Молодці! Що зловили? Зловили багато риби, але ще не це. Це уже рекорд було? побив, а це. Я ще не побив. Мені треба 28. 27500. А, а мій 28500, шумбар. Да. Але двадцяток я ще в Україні не ловив жодної. Жаль, на жаль. Багато. Я ж кажу, що всі двадцятки майже я зловив і у там пару штук. Чушничок, біться, да? Я приїхав якраз вчасно на обід. Будемо їсти шошник вчорашній. І бограч. І Бограч, кожен вчорашній, він настояний, файний, да? Да. такий як треба. Перший сектор. Красайка, ай, тихо, гарно. Ще раз Тасі так покажу. Ти вже відійшов? Ну, від, ти кажав, ще, преб... ще не, не зок. Щоб тебе мурашки по тілу пішли, як ти мене побачив. плакати. Бідненькі, обіжали тебе тут, ні? Ні, не обіжали. Ні, хто не обіжав. Дуже добре, зараз будемо їсти і буде Да? Все хотів попасти в перший сектор чи другий у гуляниках, але ніяк мене чи в нас не, не виходило. Нарешті я дочекався цього. Кулювання, кажуть, найчастіше після четвертої вечора, так що якраз я вчасно приїхав ніч попереду, я, можливо, достану якусь рибку. А зараз будемо обідати. Мені вчора ти кидай, кидай, мені вчора снилося, як я їду через кагерлик сюди. Уявляєш, як я вже хотів сюди попасти. Та ти що, кліпса. Скільки там? 92. 90 грамів. Ну, стасик на 92 метри. Гарно вміє кидати. молодець. Чітко. Да? Ще не тільки на 92. А, ти ще можеш на 83 гарно кидати. Не треба. Кидаю всі дистанції все до 170 <риклад> Але ти смішний. Стасік, професіонал закинув, куди треба водилище. Ще мене похвалив, сказав, що я чітко кидаю. Скільки хвилин пройшло після того, як я закинув? П'ять. П'ять хвилин пройшло і поїхало води. Трошки в мене такий тріпчик був. Ну, Тріп мається на увазі подорож майже в 400 кім. Роутріп. Тріп. Роутріп називається залізна срака. Реально, блін, ну вже відійшла дупа. А Не, нормально. По трасі нормально ці моменти вже погіршій дорозі, то трошки особо не поженеш. Трошки так воно напрягає, щоб ямку не зловити, бо запаски, блін, немає, якщо проб'ється кола. Ну, в мене є там прикол, а щоб забігати. Хочу з собою взяти цей надувний круг замість запаски. О. Риба? Риба, риба. Не це не? там Mm. отличная а? Что там будет 10 плюс? Нет. Нет, это будет. Ну, это будет. Стык я приехал, я уже достал рыбку. Невеличка, правда? 9 заважа. Окей. Рискаты. О! Все, пигнал. Що там, Сік підтікає? Ай, ай, ай перевозичиш. Рай дивись, як фігарить. Стасік? Це я закинув куди треба. Да? Думаєш? Ну, і я. Сік тащить рибу я що щось дрібненьке, щось там дрібіжить, так? Да? Наші підписники ще не знайомі з новим учасником команди. <рес> <рес> ну, як учасник? я щось помилку получу по голові, а це буде смішно. 12 кг потолок, дивись. Хоп. Хоп. Блін, 10. Коня, що 10. Він якийсь більше виглядає, реально. Випускай його зразу. І скоби. забрать після себе поводочки допомогти. Десь пропадають. Під час змагань Дуже вони часто губляться. Не? Часто пропадають. Часто пропадають, так. <рик> да. Я знаю хто їх. Де вони діваються. знаєш, де? І бабайка забирає з собою. Так, да, їх Серйоня собі скопає, не бабайка. Що там? Риба? Щось тяжке чи ні? Я сподіваюся, що буде гарна риба. Ось такий гарний, лисик, викальний. Дуже бойовий. Скільки ваших прогнозів? Ставки? 12. 12. Ну дава. Вже 12 минут. 12. Кишетузик. О, рівно 12. Йо-моя, це глаз обморзд. Два, два дні вчився. Два, два дні з часом сперечався. Я кажу 16. Я би 10 було горча, не та риба, за якою до Уляник, але все ж таки риба гарна. Скатий. Кілускатий лисий зеркальний карп а Вийшло ще, щось? Ще раз, ну от вийшов, друзі. Все, випускаємо. Давай. Ще нам тридцяточку треба зловити до кінця добити. Риба, риба, для да, риба. Покажи есть. Так тоже малый. 10 рівно. Бачиш, який вусатий? Це та свиня, що ти казала, що на номері сектора намальована. Що це за свиня? Так, це карп по суті. Можна сказати, що... яка живе в воді. Трофея. Трофея бачиш? На бочку бачить він. так Забагрився. Давай це ж це заказ. Декі Який? Такий, такий він втік, блін! Вже другий карась втік в мене. Ай-яй-яй-яй-яй. Хватить тобі, скільки ти там вже зловив? Та мало. Скільки? Три чи чотири. Ну все, хватить! Кожному по карасю і додому. Да? Чи ні? Краще їх обірвати на уляну, так і сможком на, на острові. Тебе трохи в кадрі покажу. Робота кипить, риба покльовує, ніч попереду. Стасік спустив карася, розчарувався трохи, але що зробиш? Покривання, стас не його черга. Зараз подивимось, що він дістане Що? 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 шо, Спондик наш плаває. Де, де? Миряй. Миряй. Миряй за спондиком. Що там? Риба є? щось? Чувствую. Бачу, що ти його так волочиш. Нехотя. Ні, не, ну він там. Це пручався. Ну, перемоз був гарний. Стортану так досить. Може то що він і все. Зараз побачиш. Вже задовбався, так? Да? Оп! Стандарт біля десяти. Мечі ніхто і не розбудив, як бомжара в цьому бо, прикиді, да? Чи Ну Нормально. Нормально? Не бомж? <ріст> ну, типа да. Ніхто мене так вночі не розбудив. Напевно, домовленість була така, що в мене буде тоді, коли є риба 20. Зараз тільки що проснувся. Я не, прос... Я не засинав. Ти не засинав? Оскільки mm -hmm. було впливає вночі? Я. Ну, я чув, що ми там ходили. Я тільки зробив собі каву, так сів на стільчик, розслабився, тільки хотів підкурити цигарку. І тут пі-пі-пі-пі-пі. Як -пі по заказу, веський туман гарний, да? Холодно, блін. О, та мені... Я ще покажу, де я спав сьогодні. Трошки. Подивився ці всякі каналів, типу. Виживайте. А ще і, і інше. <рес> Ні, ти знаєш, мені було не холодно, навіть моментом одного моменту було жарко. Фольга працює? Звісно. А під ранок було трошки прохолодно, але я нернув з головою спальники з новою. махає руками, але щось воно стало. Це, ж це третій раз так. Ну, Який карась там сидить, підходить, смикає і не може потягнути. Може бути? Карасі коли клювали? Краси, коли, коли клювали, карасі. Тоже, вранці так. Тут Та це вони. Ну але вважай, три... за 15 хвилин це третій. Ось такий пик-мик, срик. Ясно. О, це може бути і кракен. Думаєш? Він стоїть, розпробує. А, може він вколовся і став і стоїть? Чим вколовся? Чи кошечка? Я які косей. Чик і на сковородку. Да? Сьогодні, вранці буде, так. Да. Риба? На скаворіці? Але ще щось чистить треба. Чи може з принципі з лускою пожарити? Та можеш так і зкинуть на сковородку. Трошки соли, дай можна жарить. Такий красі кліють. Нам 700 бунгало, <т department> Там де темно! Чи тепло, і сонячно. Це артист! Що світ! Кабосідка в першому секторі. І отут я сьогодні спав Імпровизоване бунгало. Оп! Спальничок! Набірний матрасик і... До речі. Ольга, допомогла, норма. тепло було, не падав, він на мене волога не падали. <рик> І дах не падав. І дах не падав, да? Ванів трофей. Чи як Ваня? Вони тут мало що зробив, тільки його достав. 17 100 десять приблизно не заважив. Гарний пузань. Все, бливий. Може, ти перекваліфікуєшся в каросятника вже. Йо-мое! Скільки штук? Шість. Дивись, оцей найбільший. Ну, десь біля кілограма він точно, блин. Правда? Там ну, тебе в сраку. О. А, та, ти що да, айка. Вітя К... Малафей сказав би Зачот. лайк поставив. Да. Ну, що ж, обіцяв я, що кудись заїду по дорозі, вибрав я локацію. Місто, містечко радимо, Тут є замок, ну досить сучасний, на місці млина зроблений, так що зараз йдемо подивимося. Правила поведінки, розклад і карта. Йдемо далі. На вході зустрічає така от статуя. Ангела. Ого, прикольно. Алея, все гарно, доглянуто. Ось так видно, що клали гроші. Наскільки я знаю, то ще є на території ресторан, але я туди не піду, бо заїжджав по дорозі традиційно в пончик, взяв комплексний обід, наївся, зараз взагалі не хочеться їсти. Вийду спочатку по території, а тоді зайду всередину. В Київській області не знайшла, знайшла в нашому неловечку містечку українських домашніх і велика частина в експозиції, велика частина реставрується. І кони, які люди зазнавали передслідувань під час поміття християнську віру і навіть фізичних простав. Поки я шастав, хлопці мене догнали. І що, як дорога? Знов ребра, болять. Ребра? Як дорога? Нормально? так. мене теж цікаво навіть, можна сказати.